Розділ п'ятий, у якому діти насолоджуються забутим смаком манної каші, а Буцик показує фокуси. Зовсім скоро розпашілий кухар вніс до їдальні велику-велику каструлю, повну білої пухнастої манної каші. Найпершу тарілку він поставив перед лялькою Оксаною. "Оце так лялька", – схвально промовив кухар, коли побачив, як лялька вихопила з потайної кишені маленьку срібну ложечку і почала швидко-швидко наминяти улюблену страву. Діти пороззявляли від подиву роти, а тоді й собі заходилися їсти. Коли сніданок закінчився, Буцик поправив на голові мережаного капелюшка, який весь час сповзав йому на потилицю, і промовив: "Дивіться уважно, зараз я покажу вам ще один фокус, і ви замість однаковісіньких Барбі отримаєте справжніх ляльок. Не дивуйтеся, спершу вам здаватиметься, що вони про... дуже прості, деякі зроблені з ганчірок і очі у них не кліпають, а просто намальовані. А ще будуть ляльки спе... сплетені із соломи, вирізані з дерева і навіть намотані з кольорових ниток. Вони так звуться мотанки. Але ви побачите, що з цими ляльками вам буде гарно і весело, і ви їх берегтимете навіть тоді, коли станете зовсім дорослими". Буцик ляснув у долоні, і раптом в руках у дівчаток опинилися самі такі виши ляльки, про яких розповідав нямлик, а однаковісінькі пластмасові красуні власниць вирушили вишикувалися в, в колону одна за одною і, навіть не глянувши на своїх колишніх власниць, вирушили назад до крамниць, де їх колись купили. А хлопчиків я прихо... я приготував, е, приготував інший фокус. Буцик вдруге ляснув у долоні, і посеред їдальні прямо з підлоги виріс величезний екран. В руках у кожного хлопчика з'явився маленький пульт, і вони тут таки розпочали гру. Головним у цій грі було, щоб кожен з учасників чим швидше здерся на височезну гору. Треба було пере... перестрибувати через бездонні ущелини, перепливати бурхливі потоки, здолати триголового дракона, щоб урешті добути і з'їсти великий казан каші. Ну все, прошепотіла намистинка з кишені Олянчиної суконьки. Тепер усе буде гаразд. Діти їстимуть кашу і гратимуться зі справжніми ляльками. А тепер увага! Зараз я покажу останній фокус, урочисто промовив Буцик і тоді високо підстрибнув кілька разів, перевернувся а в повітря, а потім зник. На підлозі залишилася лише довга рожева сукенка, блискучі туфельки з бантиками і мереж... і мереживний капелюшок.